Іноді людина навіть не помічає, як поступово втрачає те, що колись здавалося природним і звичним. Ми починаємо підніматися сходами і раптом відчуваємо, що ноги стали важчими, кроки повільніші, а рухи вже не такі впевнені, як раніше. У цей момент багато хто зітхає і каже собі, що ж, вік, і просто мириться з цим. Але дарма, бо сила ніг – це не лише можливість ходити, це наша незалежність, впевненість, енергія і навіть гарний настрій. І я хочу, щоб ви усвідомили це просто зараз. Повернути силу ніг цілком реально. І для цього не потрібні дорогі таблетки чи дивозасоби. Достатньо простих продуктів, які є майже на кожній кухні. Повірте, людське тіло має неймовірну здатність до відновлення. Навіть після 60, навіть після 70 років воно може знову стати сильним і гнучким, якщо йому трохи допомогти. Я часто повторюю, вік – це не вирок, це лише ваш ритм. І цей ритм можна зробити легким і живим, якщо знати, чого потребує ваш організм. А зараз я розповім про те, що більшість людей недооцінює. Харчування відіграє вирішальну роль у тому, як почуваються наші суглоби, м'язи і судини. Бо ноги – це не просто кістки і м'язи, це складна система, де все взаємопов'язано – кровообіг, обмін речовин, нервова регуляція, живлення тканин. І коли хоча б одна ланка в цьому ланцюзі слабшає, ми одразу відчуваємо тяжкість, біль або втому. Саме з цього починаються проблеми, яких можна уникнути, якщо вчасно дати тілу те, що йому потрібно. Є продукти, які буквально вмикають процеси відновлення знову, м'яко, природно, день за днем повертаючи ногам силу та рухливість. І сьогодні я розповім про це докладно, простими словами, без складних медичних термінів, щоб кожен міг застосувати ці поради вже завтра зранку. Адже я чудово знаю, наскільки важливо відчувати впевненість у кожному своєму кроці. Коли людина стоїть на ногах міцно, це видно одразу. Вона має інший погляд, інше вираження обличчя, іншу енергію. Вона не боїться вийти до магазину, не уникає прогулянок, вона живе по-справжньому. І я хочу, щоб ви саме жили, не просто існували, а відчували легкість у тілі і радість у душі. За моїм досвідом, більшість людей починають дбати про свої ноги лише тоді, коли вже стає важко, коли сходинка здається занадто високою, а підйом по сходах справжнім випробуванням. Але прошу вас, не чекайте цього моменту. Почніть зараз. Навіть якщо вам здається, що вже пізно, це не так. Організм завжди відгукується на турботу, варто лише зробити перший крок.
І найважливіше, додивіться це відео до кінця, бо наприкінці я відкрию простий, але по-справжньому потужний секрет. Це не реклама, не модна дієта і не диво засіб із телевізора. Це природний продукт, який століттями допомагав людям зберігати силу, рухливість і енергію. Про нього рідко говорять, хоча він буквально поруч, у вас під рукою. І коли ви дізнаєтесь, чому саме він діє так ефективно, ви подивитесь на свій ранок зовсім інакше. А поки просто задумайтесь, чи дозволяєте ви собі радіти життю так, як колись? Чи відчуваєте впевненість у кожному своєму кроці, легкість у русі, бажання йти вперед? Якщо ні, значить, настав час повернути це. Повірте, тіло можна розбудити, так само, як земля прокидається навесні після довгої зими. Треба лише дати йому те, чого воно потребує. І я покажу, з чого почати. Які прості продукти допоможуть вашим ногам повернути силу, а всьому тілу – легкість. І запам'ятайте, найпростіше, але справді здатне змінити життя, я відкрию лише наприкінці цього відео. Бо часто я помічаю, що старшою стає людина, то менше вона слухає своє тіло і тим більше слухає свої страхи. Страх втоми, страх болю, страх хвороб і часу. І все це непомітно робить нас полоненими власного настрою. Але саме внутрішній стан визначає так, як почувається наше тіло. Бо коли в душі є спокій і віра, тіло завжди відповідає силою. Неможливо відокремити м'язи від емоцій, суглоби від думок, а ходу від внутрішнього спокою. Наш організм – це єдина оркестрова система, де кожен елемент має своє звучання. І якщо хоча б одна нота збивається, страждає вся мелодія. Чому я про це говорю? Бо сила ніг – це не лише фізична витривалість. Це віддзеркалення внутрішньої рівноваги, гармонії між тілом і душею. Звертали увагу, як людина, що живе в постійній напрузі, наче втрачає опору. Її рухи стають обережними, а погляд тривожним. Натомість той, хто навчився відпускати стрес, іде зовсім по-іншому – впевнено, вільно, м'яко. І це не випадковість. Коли ми постійно перебуваємо в стані боротьби, поспіху чи невисловлених емоцій, тіло стискається, м'язи перенапружуються, судини звужуються, кров тече повільніше, а живлення тканин погіршується. І саме тоді з'являється тяжкість у ногах, набряки, біль, відчуття, ніби ноги перестають слухатися. З мого досвіду найважливіше, що людина може зробити для себе після 50, це навчитися сповільнюватися. Не зупинятися, а саме сповільнювати свій ритм. Дихати глибше, рухатися усвідомлено, не бігти за чужими темпами. Бо саме в спокої народжується сила. Коли розум перестає метушитися, тіло вдячно розслабляється і починає відновлюватися. І це дивовижно, варто розпочати ранок не зі швидких справ, а з кількох хвилин тиші, і ноги стають легшими, хода впевненішою, організм відчуває, коли його нарешті чують.
Хочу поділитися історією, яка мене глибоко зворушила. Мій сусід, 68 років, скаржився, що ноги вже не тримають, постійна втома, важкість, аналізи в межах норми, знімки теж. Ми поговорили, і виявилося, він живе в постійній тривозі, боїться за майбутнє, за здоров'я, за близьких. Його напруга не обмежувалася думками, вона жила в тілі, м'язи були стиснуті, плечі підняті, дихання поверхневе. Він навіть не помічав, як день у день сам утримував себе в цьому напруженні. Його тіло буквально застигло в напрузі. Я порадив йому щодня робити одну просту річ перед сніданком, сідати, заплющувати очі і зробити 10 глибоких вдихів, без зусиль, без очікувань, просто дозвольте собі побути в спокої.
Через 2 тижні він прийшов і сказав: «Ти не повіриш, я наче став твердіше стояти на ногах, і не лише фізично». Ці слова я запам'ятав надовго, бо саме з таких моментів починається справжнє відновлення. І зараз я хочу сказати те, що багато хто недооцінює. Турбота про тіло починається не з ліків і мазей, а з внутрішнього стану. Неможливо повернути силу ногам, якщо розум постійно кудись біжить, якщо життя проходить у стресі. Адже м'язи, судини, суглоби реагують на кожну емоцію. Вони пам'ятають усе – і роздратування, і тривогу, і образи. Але вони так само пам'ятають спокій, радість і вдячність. І якщо ви починаєте свій день у стані тепла й гармонії, тіло поступово віддячить вам, поверне силу і легкість. Я бачив це багато разів. Одна жінка, 73 роки, колишня гімнастка, прийшла до мене зі словами: «Я майже перестала ходити. Ноги мене не слухають». Ми почали з найпростіших речей – тепла їжа, легкі вправи, дихання. Але найголовніше – я попросив її щодня посміхатися собі в дзеркало і дякувати своїм ногам за те, що вони служать їй. Через місяць вона сказала фразу, яку я запам'ятав назавжди: «Я знову відчуваю землю під ногами». І ось у цьому є суть. Важливо не просто зміцнити тіло, а повернути зв'язок із ним. Мудрість приходить із роками, але її можна поглибити простими кроками. Слухати себе, дихати глибше, їсти з вдячністю. Коли людина починає робити це, її організм ніби оживає зсередини. Серце працює рівніше, кровообіг покращується, м'язи отримують більше живлення, а тіло повертає рухливість і легкість. Тому прошу вас, не сприймайте втому як норму. Це не вік, це сигнал. Сигнал, що тілу потрібні увага і турбота. І починати треба не з аптеки, а з кухні, із власного настрою. У наступних частинах я розповім, які саме продукти дійсно дають ногам силу і як правильно включати їх у свій ранок. Але спершу запам'ятайте, міцні ноги починаються з міцного внутрішнього спокою.
А далі я поділюся тим, що допомагає не лише душі, а й буквально уповільнює старіння мозку. Бо коли я кажу, що сила ніг починається з тарілки, багато хто усміхається. Думають, що це просто гарна метафора. Але ні, це чиста фізіологія. Наші м'язи, судини, суглоби – це живі тканини, яким щоранку потрібне правильне паливо. І саме те, що ви кладете в тарілку зранку, визначає, наскільки впевнено ви стоятимете на ногах протягом усього дня. І ось що багато хто недооцінює. Найважливіша їжа для ніг – це не м'ясо, не вітаміни в таблетках і не модні порошки. Це звичайна гречана каша. Проста, добра, доступна кожному. Так, саме вона. Бо в ній є все необхідне, щоб судини і м'язи працювали так само, як у молодості. Гречка – справжнє джерело природної сили. Вона багата на залізо, магній, калій і рослинний білок. Той самий матеріал, з якого будується м'язова тканина. Але головне не в цьому. В ній є особливі речовини, що зміцнюють стінки судин і покращують кровообіг. Адже ноги страждають не через вік, а через те, що до них перестає доходити достатньо крові. Судини стають заледачі, кров густішає, обмін речовин сповільнюється. А гречка навпаки, м'яко, природно пробуджує ці процеси. Я бачив це багато разів. Одна моя знайома, 60 років, постійні набряки, судоми, важкість у ногах. Вона приймала ліки, але полегшення тривало недовго. Я порадив їй почати з малого, змінили її ранкові звички. Замість бутербродів і кави – тарілка теплої гречки з ложкою оливкової олії та дрібкою лляного насіння. Без солі, без цукру, просто і щиро. Через 3 тижні вона прийшла до мене з усмішкою, ноги стали легші. Я навіть сходами піднімаюсь без зупинок. І це не диво, це сила харчування, яке працює разом із тілом, а не проти нього. З мого досвіду, після 50 організм особливо чутливо реагує на те, з чого починається ваш день. Якщо ранок стартує з їжі, яка насичує, а не подразнює, весь обмін речовин налаштовується на відновлення, а не на боротьбу. Гречка діє як тепле м'яке паливо. Вона живить м'язи, очищає судини, виводить зайву рідину. Саме тому в селах старші люди, які щодня зранку їли просту кашу, до глибокої старості ходили впевненим кроком і майже не скаржилися на суглоби. Спробуйте хоча б тиждень, і ви відчуєте різницю. Бо це не просто їжа, це справжня турбота про себе. Додайте ложку олії, і ви отримаєте ранковий еліксир сили для всього тіла. Не відкладайте. Кожен день зволікання – це день, коли судини втрачають гнучкість, а м'язи слабшають. Адже все починається з малого, з вибору того, що ви кладете собі в тарілку.
І якщо запитаєте, а чи можна замінити гречку чимось іншим, так, можна. Але жоден інший продукт не дає такого поєднання користі, простоти і натуральної енергії. Гречка не викликає різких стрибків цукру, не перевантажує шлунок, м'яко зігріває зсередини. Це ідеальний початок ранку для тих, хто хоче повернути ногам силу, а тілу легкість. Але є один секрет, про який мало хто знає. Гречку потрібно не просто варити у воді, а запарювати на ніч окропом. Так вона зберігає всі свої живі речовини. Ввечері просто залийте крупу водою, а зранку додайте трохи олії і дрібку солі. І все. 5 хвилин і сніданок готовий. Я завжди кажу, якщо ви хочете, щоб ноги служили вам довго, годуйте їх з любов'ю. Бо харчування – це форма спілкування із власним тілом. І якщо день починається з чогось справжнього, теплого і корисного, організм відповідає вдячністю. А тепер про ще один важливий елемент, який допомагає не лише тілу, а й буквально уповільнює старіння мозку. Бо коли людина відчуває легкість у тілі, але втрачає ясність у думках, вона все одно втрачає рівновагу. Я часто бачу це. Ноги ще сильні, але погляд уже згасає. І причина не в втомі, а в тому, що мозок не отримує потрібної підтримки. Адже старіння – це не лише зморшки чи сивина. Це насамперед втома розуму.
І якщо мозок не живити, він починає сповільнюватися, як батарейка, що розряджається. А тепер я розповім про те, що багато хто недооцінює. Щоб зберегти ясність думок і уповільнити старіння мозку, достатньо однієї простої, але регулярної дії – щоденного вживання горіхів і насіння, особливо волоських горіхів. Ці маленькі дари природи – справжня скарбниця для нервової системи. І не дарма їхня форма так нагадує людський мозок. Це не просто гарна метафора. У волоських горіхах дійсно міститься все, що потрібно мозку, щоб працювати чітко, довго і без перевтоми. Омега-3 жирні кислоти, магній, вітаміни групи Б, рослинний білок – усе це живить нейрони, покращує кровообіг і підтримує пам'ять. З мого досвіду, люди, які щодня додають у свій раціон хоча б кілька горіхів, швидко помічають. Концентрація підвищується, настрій вирівнюється, втома відступає. Це працює м'яко, але стабільно. Адже мозок, як і м'язи, потребує енергії не з цукру та кави, а з природних жирів і мікроелементів. Саме вони роблять наші думки яснішими, а реакції швидшими.
Хочу поділитися історією, яка мене щиро вразила. Знайомий, чоловік 73 років, скаржився, що став забувати елементарні речі. Де залишив окуляри, навіщо зайшов у кімнату, ми почали з малого. Я порадив йому щодня з'їдати 3-4 волоські горіхи та випивати склянку теплої води з лимоном вранці. Минув місяць, і він прийшов з усмішкою. Не знаю, збіг чи ні, але голова стала яснішою, настрій спокійним. А ще через 3 місяці він додав: «Я знову почав читати книги і перестав засинати над ними». Ось так працює природа, якщо дати їй шанс. Горіхи – це не просто їжа, це паливо для розуму. Особливо важливо їсти їх вранці, разом із чимось теплим і простим, наприклад, кашею чи йогуртом. Тоді мозок отримує все необхідне вже з перших годин дня. А ввечері, навпаки, добре з'їсти ложку лляного насіння або гарбузових сімечок, вони підтримують судини і допомагають нервовій системі розслабитися перед сном. Але мушу попередити, є й інший бік. Коли людина нехтує харчуванням мозку, вона починає старіти не тілом, а думками. З'являється дратівливість, забудькуватість, апатія. Це непомітно, але небезпечно. Мозок, позбавлений живлення, тьмяніє. І разом із ним тьмяніє все навколо – сприйняття, радість, цікавість. Тому прошу вас, не ставтеся до цього легковажно. Кілька горіхів на день – це не дрібниця, а щоденна турбота про ваше майбутнє. Люди, які зберігають цю звичку, живуть довше, відчувають себе спокійнішими та щасливішими. Їхній погляд світлий, слова впевнені, думки ясні. Вони не бояться віку, бо знають, поки ти можеш мислити, пам'ятати, відчувати радість, ти живий. Адже ясність розуму – це теж форма молодості. І її можна зберегти, як і силу тіла, якщо знати як. Тож почніть уже завтра. Покладіть кілька горіхів поруч із місцем, де снідаєте. Нехай вони нагадують вам, турбота про себе – це не розкіш, а обов'язок перед життям. Кожен ранковий горіх – це маленький крок до довголіття, до внутрішньої ясності і гармонії. Але є ще один момент, який багато хто недооцінює, те, що може буквально зруйнувати людину, якщо цього не помічати. І я говорю не про їжу і не про вітаміни. Йдеться про саму суть людського духу. Адже можна живити тіло і мозок, але якщо втратити це, усе інше втрачає сенс.
У третьому моєму пораднику я розповім про те, що відрізняє просто здорову людину від справжньої живої. Є одна річ, про яку рідко говорять навіть лікарі, але без неї неможливо бути справді здоровим ні тілом, ні душею. Я називаю це внутрішня тиша. Її не купиш в аптеці, не побачиш у жодному аналізі, але саме від неї залежить, як працює твоє тіло, як дихає серце і наскільки впевнено ти стоїш на ногах. І ось парадокс. Відсутність цієї тиші повільно руйнує людину. День за днем, непомітно, але невідворотно. Найнебезпечніша отрута для організму – це постійне напруження. Воно виснажує серце, звужує судини, робить м'язи важкими, суглоби нерухомими, а думки каламутними. Ми звикли жити в тривозі, хвилюємося за завтра, за близьких, перекручуємо в голові старі образи і страхи. Здається, що це просто настрій, а насправді це фон, який повільно випалює життєву енергію. А тепер уявіть, це напруження накопичується не лише в голові, а й в тілі. М'язи ніг стискаються, кров тече повільніше, обмін речовин сповільнюється, і людина каже, щось ноги більше не тримають, важкість, втома. Але річ не тільки в судинах. Річ у тому, що тіло просто забуло, як розслаблятися. Воно весь час у бойовій готовності, а отже, постійно витрачає свої сили. Я згадаю одну історію. Жінка, 57 років, доглянута, активна, але постійно скаржилася на слабкість і судоми. Вона зробила всі обстеження, все в нормі. Я спитав, ви колись просто відпочиваєте? Без телефона, без думок, без справ. Вона посміхнулася і відповіла здивовано. А хто зараз так відпочиває? Я порадив їй одне дуже просте завдання – щовечора сидіти в тиші хоча б 10 хвилин. Просто дихати. Без мети, без очікувань. Через 2 тижні вона прийшла здивована. Ноги перестали боліти. Не розумію чому. Я відповів, тому що ваше тіло нарешті згадало, що воно не повинно весь час боротися. І зараз я скажу те, що справді може змінити ваше життя. Найсильніша відновлювальна практика після 50 – це спокій. Живий, теплий, справжній спокій повертає енергію швидше, ніж будь-які ліки. Саме в тиші запускаються процеси зцілення.
Кров рухається вільніше, тиск стабілізується, м'язи розслабляються, а мозок отримує більше кисню. Тіло ніби каже: «Нарешті ти мене почув». Мій досвід показує, люди, які щодня знаходять хоча б кілька хвилин тиші, живуть довше. Їхня хода легша, погляд ясніший, а настрій спокійніший. Вони не поспішають, бо відчувають, життя не втікає, воно просто тече.
І разом із цим потоком тече їхня енергія. Не чекайте, поки стрес перетвориться на хворобу. Щоранку, щойно прокинетесь, зробіть один глибокий вдих і повільний видих. Подякуйте своїм ногам за те, що вони несуть вас крізь життя. Цей простий жест творить дива, бо вдячність – це форма зцілення. Багато хто думає, що старіння – це лише фізіологія. Але насправді воно починається з думок. Коли людина втрачає цікавість, перестає помічати красу, перестає радіти дрібницям, її тіло починає згасати. А коли в душі є спокій і доброта, організм відповідає тим самим. Навіть клітини, як показують дослідження, працюють краще, коли людина живе без внутрішнього шуму. Тож не відкладайте. Поверніть собі вміння бути в тиші. Не бійтеся зупинитися на хвилину. Не бійтеся дихати глибше. Не бійтеся відчувати. Нехай це стане вашим особистим щоденним ритуалом, таким же важливим, як сніданок чи ранкова прогулянка. І запам'ятайте три прості кроки, які зберігають гармонію тіла, розуму і душі. Тепла, жива їжа, щоденна турбота про своє тіло, хвилина тиші кожного дня. Усього три кроки, і вони здатні змінити життя. Коли тіло сите, розум ясний, а душа спокійна, людина почувається молодою в будь-якому віці. А тепер найголовніше – те, про що я обіцяв розповісти у фіналі. Це маленька звичка, яку я рекомендую виконувати у кожному. Вона займає менше хвилини, але змінює дуже багато – сон, настрій, енергію і навіть вираз обличчя. Про неї я розповім у заключній частині. Не пропустіть. Отже, ми підійшли до головного. Ця проста, але надзвичайно потужна звичка для всіх, кому виповнилося 50. Щоранку, відразу після пробудження, сядьте трохи, не беручи в руки телефон і не поспішаючи встати. Просто дихайте. Три глибоких вдихи і три плавні видихи. На вдиху подумки промовляйте «Я живу», на видиху «Я дякую». Усього кілька секунд і запускається ланцюг корисних реакцій. Мозок отримує сигнал спокою, серце врівноважує ритм, судини розкриваються і кров починає текти вільніше. Це дихання ніби вмикає тіло зсередини. М'яко, природньо і без зусиль. Якщо робити це щодня, вже за тиждень ви відчуєте зміни. Ноги стануть легшими, настрій стабільнішим, а сон глибшим. Організм нарешті починає працювати в згоді із самим собою. Це те, що я називаю внутрішньою рівновагою. Без неї жодне лікування не дасть повного ефекту. Тепер зберемо все, про що говорили раніше.
Перше – тіло. Йому потрібна проста жива їжа, а не важкі страви і штучні добавки. Починайте ранок з теплої каші, краще з гречки. Вона підсилює судини, живить м'язи, знижує набряки і повертає легкість кроку. Друге – розум. Йому потрібне підживлення не кавою, а здоровими жирами, горіхами, насінням і вітамінами. Ці продукти живлять пам'ять, покращують концентрацію і захищають від швидкої втоми. Третє – душа. Вона потребує спокою. Кілька хвилин тиші, щодня вдячність, дихання і світлі думки – це паливо для внутрішньої стійкості. Без цього всі інші зусилля втрачають силу. Коли ці три елементи поєднуються – тіло, розум і душа – людина розцвітає. Зрілість тоді не руйнує, а відкриває. Вона стає джерелом мудрості, а не слабкості. Чим уважніше ви ставитеся до себе, тим більше сили повертається в ваше життя. Я завжди кажу: не шукайте молодість як ілюзію, шукайте гармонію, вона робить вас молодими зсередини. Коли ви правильно годуєте тіло, розум працює ясно, а душа дихає спокійно. Життя стає легшим, радіснішим і глибшим. А тепер мій особистий бонус – те, що практикую сам і рекомендую кожному. Після трьох ранкових вдихів покладіть долоні на коліна і відчуйте їхнє тепло. Подумки скажіть: «Дякую, що несете мене по життю». Потім легенько помасажуйте ноги від щиколоток до стегон, ніби пробуджуєте їх після сну. Це займає менше хвилини, але ефект дивовижний. Посилюється кровообіг, м'язи відгукуються, і ви відчуваєте тіло живим і готовим до руху. Люди, які роблять це регулярно, починають день інакше. Вони рухаються плавніше, усміхаються частіше і менше втомлюються. А головне, вони відчувають, що можуть управляти своїм станом. Ось вона справжня молодість, не в цифрах, а в умінні бути в гармонії із собою. Бережіть себе. Ваш час цінний у будь-якому віці. Навіть маленькі кроки здатні змінити життя на краще. Почніть з простого. Тепла каша, кілька горіхів, хвилина тиші. Нехай це стане вашим особистим щоденним ритуалом, таким же важливим, як сніданок чи ранкова прогулянка. І покажіть це відео батькам, друзям, тим, хто, можливо, втратив віру в себе. Нехай вони дізнаються, повернути легкість можливо, і для цього не потрібно чудес, тільки трохи уваги і любові до себе. Напишіть у коментарях, яка порада вам близька – харчування, спокій чи дихання. Мені важливо знати, що допомагає саме вам. Підпишіться, щоб не пропустити нові розмови про наше здоров'я, про те, як прожити зрілість з радістю, силою і розумінням. Пам'ятайте, вік не забирає сили, він дає шанс почати жити усвідомленіше.